Сьогодні ми завітали до вишивальниці Клок Ольги Іванівни, яка проживає в селі Котівка по вулиці Робочій. І зараз вона нам розповість про своє улюблене захоплення – вишивання. Будь ласка, Ольга Іванівна.
То дійсно моє улюблене захоплення, воно що захоплення, а що заспокійливе. При теперішньому житті, тій ситуації, спасибі вам велике, що ви придумали таке мероприємство. І я дуже рада вам показати. Якщо сподобається, то добре, а ні, то ні. Історії такої я не знаю про, про вишивання, ну це ведеться спокон віків. Оцій вишивці вже понад шістдесят років моя бабушка вишивала. І, напевно, від неї пішло й мені. Оце в'язала я теж. І ми цим користувалися один час, коли все було в нас українське якоби. У мене були штори такі, вони на вікнах висіли. А потім пішло життя трошки не до того.
Діти мої вишивають. Я вишивала їм підніжки, рушнички, як вони одружувалися. А коли лежала в лікарні, одна медсестра каже, красиво. Ну, а на що це? <laughs> А я думаю, що це велике задоволення і для себе, і для навколишніх, хто, хто на це поглядає. Внучки мої вишивають. Зараз не дуже, ну, вишивають. Перші їхні вишивки бабусі на пам'ять. Там рушничок теж. Тут дочка вишила, друга дочка в'яже. Вона не вишиває. Не хочеться їй. Ну нічого, то не страшно. Ну, в основному рушники ми шиємо своїм дітям, дочкам на щастя, на долю. Ну, як кожна мати бажає своїй дитині, так і я в кожен хрестик, в кожну ниточку вшивала свою любов до них, свої найлучші всі побажання. Це були рушники, що вишивка, а то були ткані. Колись жила на Ровенщині, там ми ткали, був ткацький станок, і ми на ньому ткали. Там значно швидше це все робиться, ну, станок сам дає. А це вишивка така, взяв з собою. І де хочеш, там і вишиваєш, де можеш, де є час, де є здоров'я, де є сила. От. Ну, що ще сказати? Передавала, колись ходила в школу, показувала в школі дітям, як це воно робиться, як я роблю. Я, може, і самоучка, десь підчитала, десь піддивилася, у когось поінтересувалася. Ну, показувала, будь тобі інтересувались, будь тобі все. В'язала теж. Вив'язала вон ви на креслі пастушок. Теж моя робота. Накидка така. Потім в'язала на п'яльцях. Гарні дуже салфетки були. Ну, що я, те, що я робила, я дуже любила роздавати. Ну, хто прийде, кому понравиться, я віддаю. Мені не шкода, і воно там на, на почесному місці якоби. Чи на столі, чи, чи на, на буфеті, чи ще десь. Ну, оце, оце що той. Помагала дочкам вишивати, як вони, бачу, що ніколи. Ну, вони сердилися на мене. Мама, ми лучше самі. І зараз оце Настя, теж моя внучка, вишиває вона фараона. Дуже таке, не знаю, чого вона вибрала, таке дуже така велика е, Вишивка й дрібненьким хрестиком там. Кажу: "Настя, ну я зараз же зима, я ж, считай, в хаті сидю, давай я тобі поможу". "Та ні, бабушка, я сама". Їй хочеться, щоб вона там сама зробила.
Я бачу, у вас рушник на столі вишитий. Це ваша внучка вишивала?
Ні, це я вишиваю.
Вишивала.
Внучка вишила, вона з собою. Настя вишила, вона з собою його забрала.
Це ваша зараз не закінчена робота, так?
Ні, а це я, це я, да. Я половину вишила. Ось так. Справа в тому, що в однієї внучки є такий рушник, вона сама собі вишила, а друга вже працює, і в неї дуже графік такий ущільнений, вона рідко коли, а це потребує дуже багато. Це я вишила майже за три місяці. Ну так, я ж вважаю, що я сидю та вишиваю, а їй на роботу треба ходити. А це в мене обидві внучки будуть з одинаковими рушниками, з різними зятями, <laughs> з різними чоловіками.
Нічого. Це, це, це добре.
Да, і кажу, що хочеться успіть вишити цей рушник. Ну, я успіть по плані того, щоб в мене хватило здоров'я. А, а вона каже: "Бабушка, успієш, ми ще не скоро будемо <laughs> розписуватися".
Ну, хорошо, ну й добре.
Ну, то так. А так, вишиваю зараз вони бісером, мене до того хочуть приобщити, але я твердо супротивляюся. Я <laughs> старим традиціям, оце те, що я можу, те, що я вмію. Раніше вишивала болгарським хрестиком, це, ну, звичайний хрестик накладається на другий трошки наїскось. Тоже гарні, тільки довго вишивати. Ну, зате гарно. Раніше були такі подушечки кругом і скрізь лежали, на диванах, на кроватях. А тепер уже ж пішла мода не туди. Ну, я старомодна, люблю вишивати. <laughs>
Спасибі вам, Ольга Іванівна, за таку е, розповідь. Ми дуже вдячні вам, що ви е, продовжуєте справу наших е, прадідів і запрошуємо вас е, на свято до нас, яке відбудеться сьомого лютого, е, де буде проходити зустріч із нашими умільцями-вишивальниками.
Да. Спасибі велике. Я дуже рада, що ви внесли в моє життя частинку доброго настрою.